Які ж БАДи краще купувати – з рослинних порошків чи екстрактів? При виборі дієтичних добавок, БАДів, важливо розуміти відмінності між рослинними порошками та екстрактами, які використовуються для виробництва дієтичних добавок. Рослинні порошки містять широкий спектр біологічних активних речовин, забезпечуючи комплексну дію, важливу для повноцінного ефекту. Вони зберігають природний склад і максимально передають лікувальні властивості рослин. Навпаки, рослинні екстракти часто густо втрачають деякі важливі компоненти під час їхнього виробництва, під час екстракції, що може зменшити їхню ефективність та викликати втрату комплексної дії. Також деякі екстракти можуть містити додаткові речовини, які ставлять під сумнів їхню безпеку. Українські та західні виробники іноді використовують низькоякісні китайські екстракти для виробництва дієтичних добавок, які не забезпечують потрібних біологічних ефектів. Тому з урахуванням цих факторів краще віддавати перевагу БАДам на основі рослинних порошків. Більш детально про цю проблему ви можете прочитати в моїй статті, яка називається «Які БАДи купувати з рослинних порошків чи екстрактів?». Стаття розміщена на сайті науково-виробничого центру фітопрепаратів «Добродія». Дякую за увагу.